Я так розумію, що ваша сестра вас сюди запросила, порекомендувала.
Так. Я три місяці не могла з собою справитися, і я звернулася, що ти мені можеш порадити?
Угу.
Вона каже, у мене є людина.
Загалом поділіться, будь ласка, своїми враженнями від процесу. Ці.
Ну, то я ж приїхала, мене майже чоловік вів на, на сходи, тому що я навіть три години нам їхати, бо ми не місцеві, і я просто не могла навіть не сидіти, не дивитись не на дорогу, не, нікуди в приміщення не могла зайти.
Угу.
Мені все це дуже-дуже було важко. А зараз я вже така, як колись, ну я вже себе впізнаю, вже я можу літати.
Вдячний.
Дякую вам, дякую Богданівні і Вікторович вам, і всьому медперсоналу. Я дуже довольна і бажаю, щоб люди, які вас знайдуть, щоб вони теж отримали свою відповідь на свою проблему у хворобі. Ну і мене вже побачили самі клієнти, так як я в сфері краси працюю, що тобі там робили, що ти приїхала на десять років молодша.
Можливо.
Ну, і це я почула не від одної людини.
Дуже приємно.
Так що мені, да, я дуже, дуже задоволена, дуже.
Дякую. Дуже вам дякую.
Дякую вам велике.